Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з рідних Чернівців. Не випадково я обрала цю локацію. Не випадково я сьогодні у правдивому гуцульському строї. Сьогодні мій репортаж буде присвячений нашому ювіляру, нашому буковинському Соловею Юрію Федьковичу. В цьому році, восьмого серпня, весь світ, вся Україна, а Буковина моя улюблена, різнобарвна, в першу чергу будемо святкувати сто дев'яносто років Юрію Федьковичу. З Юрієм Федьковичем у Буковині, особисто у мене, пов'язано багато різних фактів. Але спочатку крок за кроком. Сьогодні в мене зйомка абсолютно в новій для вас локації. Але в тій локації, в якій я проводжу дуже багато часу в своєму житті. І зараз я вам також про це розповім крок за кроком. Сьогодні на цих чудових румунських сходах з таким неймовірним гуцульським килимом, в правдивому, аутентичному гуцульському строї, але з маленькими фрагментами буковинської, адже я ж все-таки дівчинка буковинська, я цю зйомку веду з обійстя родини Панчуків Кобилянських. А знімкує мене моя найкраща подруга, моя Натуська Люба, з якою ми гомонимо постійно про усе, усе, усе. І так мене прийшла ідея, що це було б дуже-дуже е, послідовно і природньо, коли саме цю зйомку я буду робити не з Кобилянської, в Путилу я не поїду, на вулиці Франка, де музей Юрія Федьковича, там теж багато машин, а тут саме воно, саме енергетика цього місця. Адже цими сходами ходив Наталкін батько Олег Ельпідефорович Панчук, світла пам'ять неймовірній людині, правдивому українцю, нашому буковинському легіню. Я впевнена, що там з небес Олег Ельпідефорович, тому що останнім, останніми часами, саме влітку, я пам'ятаю, як, як він сидів уже в поважному віці, йому було вісімдесят вісім років, і я приїхала з Києва, і Олег Ельпідефорович сидів за цим столиком, Наталка була на роботі в австрійській бібліотеці, а ми з ним гомоніли. Я про Київ, я подорожі світом, а він мені про свої е, мемуари, про свої книги. І ми так багато про що розповідали один одному, години три. І нам так було безкінечно цікаво. Світла пам'ять Олегу Ельпідефоровичу. І я впевнена, що йому зараз там лагідно, і він посміхається і благословляє нас на цю шляхетну справу. В тому році світ святкував сто шістдесят років Ольги Юліанівни Кобилянській, нашій буковинській орлиці. Її музей знаходиться тут просто-просто поруч, на вулиці, її в честь названої в честь її подруги Окуневської. Юрій Федькович, буковинський соловій.
Український романтик і основоположник буковинського відродження. Юрій Федькович народився в тисяча вісімсот тридцять четвертому році, восьмого серпня, в маленькому містечку в горах в Путилі, де було їх фам-, фамільне сімейне обійстя. Потім він навчався в правдивій німецькій школі два роки, і це було в Чернівцях. А потім він працював в Ясах, в Нямці. А трохи згодом він служив в австрійській армії і приймав участь в австрійсько-італійській війні. Я не буду оповідати всю історію життя Юрія Федьковича. Про це будуть говорити професіонали. Я вам буду казати саме ті факти, які пов'язані зі мною, е, з близькими мені людьми. Сьогодні я мала за честь зібрати дуже шляхетне товариство своїх подружок, от саме Наталочку Панчук, і ще моїх дівчаток-подружок, подруг по, по університету, які, е, ну, професіонали в різних, хто математик, хто, е, психотерапевт, в різних професіях. І гід, чарівна Леся Ілярівна Щербанюк, директор муніципальної бібліотеки імені Добрянського по вулиці Українській, там де віла з кришталевими вікнами, проведе нам її авторську екскурсію «Адреси Юрія Федьковича у Чернівцях». Я дуже добре пам'ятаю, як вона проводила екскурсію тринадцять адрес Ольги Юліанівни Кобилянської. І це було в листопаді, було досить прохолодно, і ми ходили Чернівцями майже по всім адресам, і Леся Ілярівна, е, не стомлюючись, розповідала натхненно, щасливо, а потім я прийшла саме сюди, піднялася цими сходами. Наталка зі мною не була на цій екскурсії, тому що вона була безпосередньо для гідів-екскурсоводів. І ми сіли, пили чайок, і я кажу Наталці: Наталочка, сідай, а я тобі буду здавати екзамен, щоб ти знала, де жила твоя прабабуся. І я їй гомоніла, гомоніла, так, Наталка? І Наталка посміхалася, каже, я також хочу на цю екскурсію. А сьогодні я вже Наталочку беру з собою, і ми йдемо адресами Юрія Федьковича. Життя Юрія Федьковича пов'язано з Буковиною повністю, це його край. Він змінив офіцерський мундир на гуцульський сардак, тому що так він відчував серцем. На початках він писав на українській мові, на німецькій мові, а потім перейшов на українську гуцульську автентичну. В його доробках багато прози і віршів. Неймовірно талановитий. Класика, талановита людина, талановита у всьому. Наталка, скільки хвилин, бо я знаю, що я можу зараз затягнути. Дивись.
Шість хвилин. Так, ну можеш озвучувати, ми ж комунікуємо. Ну, що я можу вам розповісти? Давайте я вам розповім про Путило, те, що я знаю особисто. Після четвертого і п'ятого класу я ж з дитинства займалася спортом і досить професійно, у нас були спортивні табори. Можна багато що казати про Радянський Союз, але навчання, медицина і освіта у нас були ось такі. І ми, як діти, не дуже переймалися тими політичними якимись слоганами, ми жили своє дитяче життя. І перший мій спортивний табір після четвертого і п'ятого класу два роки був безпосередньо у Путилі. І це було такий спортивний інтернат, поруч був хлібзавод і поруч був стадіон, неймовірна локація. Це райцентр Путила, селище міського типу. І там через річку, стрімку гірську річку, ось такий мостик, такий підвісний. Ми ходили, його розхитували. І кожного дня, тому що ми ходили, ми харчувалися в ресторані «Арніка», і кожного дня шість разів на день, тому що е, завтрак, е, обід і вечеря, туди і назад, ми усі разом, спортсмени, боксери, футболи, футболісти, легкоатлети, велосипедисти ходили туди їсти. І кожного разу ми проходили через музей Юрія Федьковича. Тобто для мене це було настільки природньо. Можна сказати, що як я випадково народилася в Берегометі, да, тому що маму після університету направили туди викладати математику в Берегомет, і ми з братом, з моїм Олегом Дем'янишиним, народилися в, е, в помісті князя Василька. Там був безпосередньо пологовий будинок, це те, що залишилося від його обійстя в Берегометі. А потім з четвертого, п'ятого класу, тобто це було чотири плюс сім, одинадцять-дванадцять років, я була знову з Юрієм Федьковичем. І ми просиналися під спів, під е, пісню «Трембіти», всі події, вони, ну, ви знаєте, я це все всотувала з дитинства. І будучи такою, ну, світською, міською дівчинкою, воно мені так подобалося, просто до мурах. Напевно, це все-таки та любов, яку заклали тобі батьки з самого дитинства, до усього, до усього свого. Свого навчайтесь і чужого не цурайтесь. Ну, там трошки інакше, я приінакшила. Так що е, Юрій Федькович. Юрій Федькович в Чернівцях працював головним редактором газети «Буковина». Юрію Федьковичу багато чого присвячено в нашому місті. Наш університет, моя альма-матір, Наталчина, наших батьків, там, де працював Наталчин тато, імені Юрія Федьковича. У нас одна з найкращих вулиць, вулиця району Віл, біля нашого парку імені Шевченка, Фольксгарден, названа іменем Юрія Федьковича. Дуже багато чого пов'язано з іменем нашого буковинського соловея. Сьогодні ввечері ми всі разом ідемо на екскурсію, так що дізнаємося ще багато, і, напевно, я вам про це також розповім. Мій стрій присвячений сьогодні Юрію Федьковичу, і ще, я думаю, буде не одна оповідка, але це дуже природньо робити в Чернівцях, тому що якщо я поїду потім далі до Києва чи до Одеси, чи кудись за кордоном, воно буде не настільки органічно. Наталка, скільки хвилинок?
Пішла десята.
Будемо закінчувати з любов'ю до вас. З обійстя неймовірної тепер Наталочки Панчук, адже вона тепер голова роду Панчуків-Кобилянських. З величезною дякою нашому Буковинському Соловею і Буковинській Орлиці Юрію Федьковичу, Ольгі Юліанівні Кобилянській, ваша правдива буковинка Oksana Demyanishina і Наталка Панчук. Па-па!